Я отримала передзамовлення з Мальопуса і, здається, це новий том Темного дворецького. Я так думаю. Здається, я там передзамовляю лише Темного дворецького. Але хто мене знає, все може бути. Давайте поглянемо. Так, це Темний дворецький, як зазвичай конвертик, і тут має бути щось цікавеньке. Давайте поглянемо, що там всередині. Окей, наліпочки. Я забула, як це називається. Щупальце кальмара. Окей, у будь-якому випадку я зберігаю, дякую, <laughs> я таке збираю. І це наступний шостий том Темного дворецького. Вже вийшов шостий, а я ще п'ятий не прочитала, бо не мала на це часу. Отже, ми звільнили його з плівочки. Подивіться, який гарненький. Наскільки я зрозуміла, то в цьому томі буде йтися про викрадення дітей, тобто по всій Англії відбувається викрадення дітей. І Сієлі разом зі своїм темним дворецьким тягнуть за ниточки, які приводять їх до циркової трупи. І вони мають вписатися туди, щоб розслідувати цю справу. І, здається, я закохалася в оформлення цього тому. Мені дуже подобається обкладинка, якщо чесно. Хто вже з вас встиг не лише отримати, а й прочитати, розповідайте, бо я не знаю, коли дійду. Тим не менш, коли б я не дійшла, але прочитаю залюбки і чекатиму наступні томи.